Хоча б кожен з нас замислювався про те, куди зникає моя зарплата, де мої гроші. Я на всьому заощаджую, всьому собі відмовляю, але моє фінансове становище не змінюється, і ця ситуація дуже поширена. Таке фінансове становище можна порівняти з човном, який пливе по воді і тоне. Проблема – це дірки в човні. Ви можете взяти відро і виливати воду, але це допомагає лише на деякий час. Якщо не закрити ці отвори, вода продовжуватиме набиратись і зрештою човен потоне. І це все тому, що у людей просто немає уявлення, що це таке фінансова грамотність і з чим це їсти. Цьому не вчать в школі, не викладають в університетах, а вдома просто говорять: піди на роботу. Так, світ жорстокий. Але ми виправимо цю ситуацію, і я розкажу вам, як цьому можна сприяти і поліпшити своє фінансове становище. Записувати доходи і витрати. Це про контроль над вашими фінансами, це фундамент. Ви маєте слідкувати, куди і скільки ви витрачаєте, записати в Excel або є багато інших додатків з плануванням бюджету, кому як зручно. Особливу увагу слід приділити розподілу. Блін, я цього місяця більше витратив на шкідливі звички і алкоголь, а на розвиток у вкладці книги нуль. І як з таким стати багатим або просто вибратися з фінансових проблем, про це не може йти жодної мови. Друге. Створити фінансову подушку. На будь-якому рівні доходів відкладіть при можливості 5-10%, можливо навіть 1%. Кожного разу, коли ви відкладаєте гроші, ви не тільки збільшуєте свою фінансову подушку, а й розвиваєте корисну звичку заплатити спочатку собі. Звичка відкладати 10% від доходу – це один із основних принципів фінансової грамотності, який допомагає забезпечити фінансову стабільність і досягти довгострокових цілей. Третє. Збагачуй спочатку себе, потім витрачай на все необхідне. Є навіть така цитата: «Не інвестуй після витрат, витрачай після того, як проінвестуєш». Якщо говорити про інвестиції або інші теми в плані фінансів, напишіть у коментарях. Якщо вас це цікавить, то можливо це буде наступна тема для відео. Як тільки ви отримуєте гроші, спочатку виберіть собі частину, а потім всю решту на розходи. Платити спочатку треба собі. Це дисципліна, вона означає, що ви ставите свої фінансові цілі на перше місце, а також це допомагає уникнути споживчого мислення, коли все зароблено йде на витрати. Ви маєте зрозуміти, що ваш фінансовий добробут залежить тільки від вас.